Зібрала сьогодні такі букети з троянд. Тут чайно-гібридні, англійки, спрейки, флорибунди. Троянда флорибунда, Терра Лімбурджія. Троянда має такий ніжно-бузковий колір. Камера не передає насправді всього кольору. Навіть я б сказала, такий до блакитного. Дуже гарний. Густомахрова квітка. Пелюстка така хвиляста. Аромат легкий, як на мене, кущик компактний. Та троянда Верана. Чайно-гібридна троянда. Колір насправді такий, хочу спіймати, але не виходить. Колір червоно-помаранчевий, ало-помаранчевий, такий реверс, така пелюсточка знизу, блідий відтіночок. Бутон насправді тугенький, бокаловидної форми, аромат легкий. Це троянда англійська, троянда Вільям Шекспір, кущ такий розлогий, дуже колючий. А троянда неперевершена, колір насичено фіолетовий, пурпурний, дуже густомахрова, чашоподібна форма, розкривається. Дуже гарна троянда. Теж англійка, троянда The Alnwick Rose, ніжний такий ніжно-рожевий відтіночок. Зовнішня пелюстка крупна, всередині така коротенька, малесенькі пелюстки. Не знаю, це перший рік ця трояндочка в моєму саду. Я ще не бачила її повного розкриття, буду спостерігати, дуже цікаво. Це улюблена троянда, Східний експрес, дуже крупна квітка, чайно-гібридна троянда. Ось така вона розкривається, лимонний відтіночок всередині, напилення рожеве. В кінці квітування взагалі вона вся стає рожева. Троянда спрейка, Orange Baby. Невеличкі квіточки, дуже набитенькі, помаранчевий такий апельсиновий колір. Аромат майже не виражений. Це троянда Big Purple. Колір насправді, ну, просто такий пурпурний, насичений, яскравий. Вона аж сяє, коли на вулиці під час цвітіння, зараз дуже, дуже яскрава квітка, дуже ароматна.
Високий кущик, може бути 1,5 і вище метрів. Троянда теж улюблена. Августа Луїза, дуже крупна квітка, піоновидної форми, забарвлення ніжно-рожеве, персикове, абрикосове. Колір змінюється в залежності від цвітіння. Дуже крупна квітка, дуже густомахрова. Троянда Бела Перла не схожа на себе. Насправді вона має такий кремовий відтіночок всередині і рожеве напилення. Бокаловидна форма квіточки, прямостоячий кущик, дуже гарна, легкий аромат. Ну, ось так, трішечки краси. Яка ніжність. Тут такий контраст.